Добрий ранок, сьогодні на роботі з семи тридцяти, заспана, але ви просили робоче місце, я вам зараз покажу. При вході ви бачите ось таку табличку, по якій одразу можете зайти в Інстаграм. Заходячи, бачите ось цей робочий стіл, на якому не прибрано. Ось тут у нас диванчик, вішалочка. Кажуть дівчата, що у нас дуже атмосферно. Це моє робоче місце, це запаси патчів. Тут можна лишати свої речі. І ось тут, тут працює Танюша. Ось так у нас все виглядає. Є у нас отакий дружбан. Ну і орхідейка, яка час від часу цвіте. Да, вона в пакеті, бо я ніяк не можу купити їй підставку. Обов'язково наш дружбанчик, помічник, зволожувач і кондиціонер. Старічок, правда, але що, тішимося тим, що маємо. Якщо дивитися з цього ракурсу, то ось так я бачу кабінет, коли працюю. Також я бачу себе у дзеркалі <laughs> щоразу, коли працюю. Це моє робоче місце. Ось так воно виглядає. І це, що я типу поприбирала. Поняли, да? В кінці робочого дня тут бардак. Ось тут в мене запаси війок. І ось тут. І ось тут. І ось тут. І ось тут. Для атмосфери у нас ось така картина, яку мені подарувала клієнточка, малювала своїми руками, правда, по цифрам, але все рівно дякую. Також оця картина малювала її я по цифрам, але я саменька за декілька вечорів на роботі, поки чекала чоловіка з роботи, її намалювала. Ну і цей дружбан. Він допомагає мені в роботі зі своїми колегами, коли вони приходять до мене на підвищення. З вас лайк!